YouTube, Instagram.
TikTok, Instagram.
Е, ну і все, напевно.
Все.
Якими соцмережами користується ваш малий і чи слідкуєте ви за контентом, який він вживає?
Е, да, слідкуємо дитячий YouTube і дорослий YouTube, але там у нього е, по часу відслідковуємо, які саме канали дивляться він. Намагаємося щось більш е, цікаве, щоб було і розвивалося, щоб йому якихось блогерів не хотілося, щоб цілими днями дивився.
Угу.
Так, слідкую. Roblox і YouTube.
Дуже намагаємось слідити, щоб це було українською мовою. Дуже уважно, хоча такого контенту дуже мало і, на жаль, українські продукти доволі такі скучні. <laughs> На жаль, воно так і є. Але є доволі багато мультиків, які переведені на українську мову і переведені досить якісно. Тому те, що підходить йому за віком, простеньке, таке гарне, те й вмикаємо.
Ну, це важливо ж, який вік у дитини. Це перше за все. Якщо дитині п'ятнадцять, то вона буде користуватися всім. Я знаю, що там TikTok, просто це рілси, вони дуже погано провели, ось недавно я читала інформацію, що рілси дуже погано впливають на психіку людини, тому що вони, ти завжди там якісь клітки вмирають, і це не, що ти це не можна вже восстановити. Якесь, ну таке, я просто прочитала і зрозуміла, що рілси, TikTok, це все погано, тому там, не знаю, Telegram, Viber, мабуть, краще. В Telegram дуже багато інформації, каналів, які ти ж теж психічно якось краще <laughs> гуляти, жити життя.